Серед природи та пейзажів Черкас, розповідає абітурієнтка Варвара Будавіцька, шукає натхнення для творчості.
Я почала малювати десь в другому класі. До цього я не так захоплювалась малюванням, ну, як і всі інші діти. А потім, ну, це стало моїм хобі, і хобі переросло в те, чому я захотіла присвятити своє подальше життя.
Через бажання вдосконалювати побачене, каже, обрала за майбутню професію дизайн.
Хотілося б робити речі простішими. Я зрозуміла, що можна під своє бачення міняти насправді все навколо.
Шлях до омріяного фаху, розповідає, розпочала з художньої школи, продовжила навчання в Академії графічного дизайну. Нині ж подала заявку на вступ до бажаних вишів.
В кабінеті вступника я подавала заяви на вступ в три університети, але на різні спеціальності. Ось подані заяви на вступ. І тут статус. Чи вступила я, чи ні, буде відомо 5 серпня. Було дуже важко вибрати навчальний заклад. Я не розуміла взагалі, з чого вибирати, як вибирати. Мене це вганяло в паніку, я боялась, що я не встигну обрати до часу, коли треба буде визначатись.
Для вступу на творчі спеціальності у Черкаський національний університет, розповідає відповідальний секретар приймальної комісії Людмила Смалиус, потрібно скласти мультипредметний тест, фаховий іспит, а також написати мотиваційний лист, який цьогоріч є обов'язковим як для вступу на контракт, так і на бюджет.
Коли фахові комісії переглядають ці мотиваційні листи, вони їх оцінюють за певними рівнями: високий, середній, достатній або низький рівень. Що береться до уваги, які критерії оцінюють? Це оригінальність тексту, це усвідомленість вибору, це такі якби виважені міркування вступника.
Популярними спеціальностями серед вступників у Черкаський національний університет цього року Людмила Смалиус називає право, менеджмент, інженерію програмного забезпечення, психологію та філологію. Приїхав з Білої Церкви, аби вступити у Черкаський технологічний університет за спеціальністю транспортні технології, випускник коледжу Ростислав.
Мене в цілому дуже цікавлять автомобілі, і я хотів би якраз таки пов'язати своє життя з цим.
За тиждень від початку прийому заяв на вступ 1500 абітурієнтів виявили бажання навчатись в технологічному університеті, говорить відповідальний секретар приймальної комісії Андрій Черній. Попит на окремі спеціальності, каже, з минулого року залишився незмінним.
Найбільш популярними є, ну, якщо так взяти там десь топ-7, це інженерія програмного забезпечення, менеджмент, маркетинг, нова наша спеціальність психологія, там, напевно, найбільше зараз заяв, будівництво, готельно-ресторанна справа.
За його словами, 5 серпня вступники зможуть дізнатись назву вищого навчального закладу, куди зможуть згодом принести свої документи. Дар'я Соколова, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.